То добрий день! Нарешті ми отримали флагманську камеру від BAUER'S CAM. А чому вона флагманська? Бо з двадцятичотирьохдюймовим сенсорним монітором, а точніше моноблоком. І зараз ми трошки поговоримо про його характеристики. Це моноблок, який працює на базі Windows десять Pro з наступними характеристиками. Процесор Intel iCore ай три, два і п'ять гігагерц частота, вісім гігабайт оперативна пам'ять і двісті сорок гігабайт Winchester. Цього більш ніж достатньо для того, щоб знімати фотки ваших пацієнтів до та після, а вони мають назву яку? Вірно, мотивуючі. Як працює програмне забезпечення, яке налаштують наші сервісні інженери в вашій стоматологічній клініці? Ви обираєте програму U T I S, тицькаєте на дисплей, бо він сенсорний, і запускаєте наступне програмне забезпечення. Програмне забезпечення активує камеру, і ви одразу приходите до режиму зйомки. Режим зйомки ви можете робити як на камері, так і тачскріном на моніторі, якщо він десь зручно розташований поруч з вами. Все, що ви назнімали, фото або відео, складається в правому куточку. Тож, функції, які ви отримуєте, купуючи цю інтраоральну камеру з цим моноблоком. Ви можете знімати фото, ви можете знімати відео, ви можете робити скрін, ділити його на чотири частини, можете перевертати в горизонтальному положенні, в вертикальному положенні. Як вам зручно, так і працюєте. А також є можливість, е, щось редагувати і, е, підписувати. Наприклад, вам хочеться зробити якісь помітки на цьому зображенні. Є невеликий перелік інструментів, за допомогою яких ви можете це зробити або видалити. І потім зберегти, додати, е, до своїх зображень. Е, також можете, е, зробити це на повний екран. Вийти з повного екрану за допомогою натискання на монітор.
І є можливість порівняти декілька знімків за вашим бажанням. Наприклад, ось цей, ось цей, ось цей і ось цей. Щоб продемонструвати пацієнту, що було до і що стало після. Наприклад, так. Сама камера BAUER'S CAM має ті самі кнопки в головному їх виконанні. Це фотографування, відеозйомка, розділення на чотири частини, фріз, заморозка, перехід в меню. дванадцять світлодіодів, які зроблять вашу картинку дуже яскравою. Тож, якщо вам здається це складною інсталяцією, не хвилюйтесь. Наша сервісна служба Bauer Service допоможе з налаштуванням цієї інтраоральної камери і взагалі будь-якого стоматологічного обладнання. Якщо вам сподобалось це відео, переходьте за посиланням на наш сайт, обирайте собі ту камеру, яка вам сподобається, а вони бувають провідні, безпровідні, з сенсорним дисплеєм, як цей, з несенсорним дисплеєм, без дисплеїв також це можливо. І ми залюбки вам доставимо в будь-яку точку нашої України інтраоральну камеру за вашим бажанням.